Петро Калнишевський – останній кошовий отаман Запорозької Січі, легендарна постать, що до останнього захищала козацьку автономію та звичаї. Його життєвий шлях, відважна боротьба та незламність стали символом супротиву козацької України перед наступом імперських сил. Калнишевський народився на Сумщині, здобув гарну освіту, яка згодом допомагала йому успішно керувати військом. З ранніх років він приєднався до козацтва, пройшовши шлях від рядового воїна до кошового отамана. Як мудрий і далекоглядний керівник, Калнишевський активно розвивав Січ, будував церкви, школи, сприяв зміцненню війська та підтримував мирне населення, яке зверталося до козацтва за допомогою і захистом. Калнишевський також приділяв велику увагу економічному розвитку Січі. Під час його управління було збудовано багато млинів, пасік і господарських угідь, що забезпечувало козацьку громаду продуктами харчування та дозволяло підтримувати економічну стабільність. Багато земель він віддав для використання простим козакам, підтримуючи їхню незалежність та забезпечуючи засоби для життя. У тисяча сімсот шістдесят другому році, під час російсько-турецької війни, Калнишевський очолив Запорізьке військо на боці Російської імперії, що дало можливість Україні зберегти автономію. Однак, розуміючи загрозу втрати самостійності, він усіляко обмежував імперський вплив на Січ, прагнучи зберегти давні козацькі традиції та права. Його сміливі дії викликали невдоволення Катерини Другої, яка прагнула посилити контроль над українськими землями. Петро Калнишевський був одним із головних захисників козацької автономії, намагаючись зберегти Січ як самостійну силу. Та в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році російські війська раптово оточили Запорізьку Січ, розграбували і зруйнували її, скориставшись відсутністю запорізького війська. Калнишевського захопили та засудили до заслання. Його відправили у Соловецький монастир, де він провів понад двадцять п'ять років у суворих умовах ізоляції та нагляду. У тисяча вісімсот першому році, вже в глибокій старості, Калнишевського помилували, але він відмовився повертатися до цивільного життя. Його самотність та терпіння стали свідченнями незламної волі, а його ім'я стало символом стійкості перед імперською владою. Калнишевський помер на Соловках у віці ста тринадцяти років, залишивши після себе пам'ять про останнього отамана, що до кінця стояв на сторожі козацької свободи та честі. Сьогодні Петро Калнишевський – політичний в'язень Росії, символ незламності та відданості України, а його спадок нагадує про боротьбу українського народу за волю та незалежність.